Кошти. Коротко вам пробіжуся про цих два автомобіля. Ось така Hyundai Kona. Це 2019 рік, 64 кВт, мокрий асфальт. Даний автомобіль перевірений особисто мною, не має жодного підфарбування, тобто весь в рідній фарбі. На зимовій резині, на оригінальних легкосплавних дисках. Як ви бачите на відео, по стану кузова, стан кузова в ідеалі. Немає жодних подряпин, царапин. Бампера також всі цілесенькі. Дуже рідко, тому що бувають такі випадки, що десь зацеплений або пошкрабаний, тому що щось загружали або вигружали. Ось такий чудовий автомобіль. Пробіг має 96 тисяч. Кого зацікавить дана автівка, телефонуйте. На даний момент він є актуальний. Правда, ми будемо його забирати вже після Нового року, вже в 2025 році. На рахунок електричних автомобілів нічого не міняється. Не переживайте, розмитнення на даний момент немає. Ось, як ви бачите, 96 тисяч по комплектації: обдув, підігрів, підігрів керма, партроніки, камера, дістроніки. Все тут у нас в даному автомобілі присутні. Всі пластмаси в ідеальному стані, не подряпані. Можливо, десь є мікроцарапинка, але це не так важливо, тому що автомобіль, як ви самі розумієте, не є новий. В комплекті додаються дві зарядки, одна від 220, друга від швидкісна. Знизу в нас компресор, крюк і ключ. Отже, 96 тисяч пробігу, 2019 рік, мокрий асфальт, автомобіль цілий без єдиного підкраса, з двома ключами. Ось два ключа від Kia Niro, два ключа від Hyundai Kona з тепловим насосом. Кого зацікавить дана автівка, телефонуйте, розповім, як можна її зарезервувати і коли даний автомобіль буде вже в Україні. Також хочу нагадати, що на рахунок підшипників в двигуні і в редукторі проблем немає, тому що я їх міняю самостійно і добре знаю, як їх перевірити. І також викупили ось таку чудову. І вернемося до Hyundai Kona в 22-му році, в шостому місяці 22-му році, 14.06.2022 замінена батарея. Тобто батарея вже стоїть замінена. І вернемося до ось такої Kia Niro. Також 64 кВт. Так як і Hyundai Kona, автомобіль весь в рідній фарбі, має чорний колір, чорний перламутр. Також на оригінальних легкосплавних дисках, правда, резина стоїть літо. Ось так вам її обійду по колу. Теж автомобіль без подряпин, без царапин, в ідеальному стані. Так як і в Hyundai Kona присутні дві зарядки, як і на 220, так і швидкісна. Два ключа, сервісна історія, тепловий насос. Комплектація, так як і Hyundai Kona, максимальна. 117 тисяч оригінального пробігу. Ось пробіг.
Вибачте, камера не фокусує. Ой, 117 тисяч оригінального пробігу, обдуви, підігріви, шкіра. Все в даному автомобілі тут є, камера заднього виду, то є ще дорестайлінгова модель. Також тепловий насос даного автомобіля в нас присутній. Підігрів заднього ряду сидінь. Ось такий автомобіль теж є актуальний. Ми купили їх одразу два. Чим відрізняється Hyundai Kona і Kia Niro? Як ви бачите на відео, Hyundai Kona чуть-чуть менша, Kia Niro вона чуть-чуть більша. В загальному два хороших автомобіля. По батареї, по редуктору, по двигуні проблем немає. Тобто, не то, що проблеми, вони нічим не відрізняються. Вони однакові, як і тут, так і тут. Отже, дві автівочки в нас зараз куплених, є актуальних. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальна інформація вам надам по телефону. Дякую, до побачення.